В Чернівецькій області під час пожежі загинула людина. Буковинці продовжують спалювати сухе листя. За це їх можуть притягнути до адміністративної відповідальності. У Чернівцях відбувся одинадцятий конкурс «Студент року». Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії працює Вероніка Залевська. В Чернівецькій області під час пожежі загинула людина. Сталося це в селі Багна Вижницького району. Рятувальників про пожежу повідомили вже тоді, коли вогнем був охоплений весь житловий будинок. А тому врятувати чоловіка було вже не під силу. Загалом з початку року на Буковині виникло шістсот сімдесят вісім пожеж, на яких загинуло тридцять шість осіб, з них чотири дитини. Рятувальники ем ен ес просять громадян берегти себе та дотримуватися правил пожежної безпеки. Димова завіса та їдкий запах – щорічна біда осінньої пори року. Люди продовжують спалювати сухе опале листя, незважаючи на те, що це призводить до забруднення атмосферного повітря та природного навколишнього середовища в цілому. Якої шкоди це завдає та що загрожує паліям – далі у нашому сюжеті.
За кордоном підпал сухої трави вважається дикунством і злочином. У нас же сміття, листя та суху траву спалюють лише час від часу, озираючись навкруги, аби ніхто не побачив. Ані застереження екологів, лікарів чи ем ен есників, ні високі штрафи не зупиняють паліїв.
Широко спалювання проводиться власниками особистих домогосподарств. За звітній період поточного року інспекцію було притягнуто до адмінвідповідальності за самовільне спалювання рештків сухої рослинності понад сімдесят дві особи на загальну суму штрафних санкцій одинадцять тисяч гривень.
Більше того, спалювання листя може перерости в неконтрольовані пожежі. Щодня п'ять-шість пожеж в області пов'язано з горінням сухого листя і сміття на відкритих територіях, що становить вісімдесят відсотків від усіх вогняних випадків за добу. До того ж, розпалювання вогню поблизу будинків та господарчих споруд загрожує розповсюдженням полум'я власне на конструкції будівель, що в свою чергу наносить і неабиякий матеріальний збиток.
Часто густо буває, що виникають пожежі в житлових будинках, в господарських будівлях від того, що неподалік спалювали листя. Цьогоріч у нас більше ста пожеж виникло внаслідок спалювання сміття та випалювання сухої трави, де завдано значних матеріальних збитків. І були випадки навіть і загибелі людей.
Утилізувати опале листя потрібно з користю для довкілля. Фахівці радять його компостувати. За законодавством, самовільне спалювання сухої трави тягне за собою штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, а для посадових осіб сума штрафних санкцій сягає тисячі сімсот гривень. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Вкладники банку колишнього ес ер ес ер продовжують отримувати компенсаційні виплати. Наразі буковинцям повернули понад тридцять мільйонів гривень. А впродовж вересня-жовтня процедуру актуалізації пройшли вісім тисяч вкладників, які отримали гроші у дві тисячі восьмому році, та трохи більше чотирьох з половиною тисяч нових вкладників. Наразі проводиться реєстрація вкладників, яких раніше не було у списках і які, відповідно, не отримали компенсації у дві тисячі восьмому та дві тисячі дванадцятому роках. Станом на перше листопада понад тридцять три тисячі буковинців вже отримали виплати на загальну суму понад тридцять один мільйон гривень. У наступному році уряд планує виділити з держбюджету вісім мільярдів гривень, призначених на виплати вкладникам колишнього Ощадбанку ес ер ес ер. В Чернівцях планують облаштувати нову зупинку громадського транспорту біля ринку «Формаркет», що на проспекті Незалежності. Задля цього хочуть знести торговельний павільйон. Як повідомили в прес-центрі міської ради, з метою вивчення цього питання вже створено робочу групу, до якої увійдуть депутати міськради та керівники відповідних комунальних підприємств. Наразі мова йде про знесення павільйону, в якого закінчується термін оренди. Інші торговельні точки зносити не планують. Також відомо, що це буде зупинка лише маршрутних автобусів. Тролейбуси там не зупинятимуться. Відтак, чи облаштують нову зупинку, буде відомо вже найближчим часом, після засідання спеціальної робочої групи. шістнадцять студентів з різних факультетів Ч Н У цьогоріч в одинадцяте боролися за звання кращого студента року. В фіналі учасники змагалися у трьох конкурсах, під час яких розповідали про себе та свої захоплення, демонстрували таланти і доводили, чому саме вони достойні носити титул кращих у своєму вузі.
Вісім хлопців та вісім дівчат, які пліч-опліч зустрілися у фіналі, демонстрували на розсуд журі та глядачів три номери – індивідуальне представлення, свою родзинку та сценку із студентського життя. Як воно обирати кращого серед кращих, адже ці студенти і вчаться добре, і живуть весело, ба навіть працюють.
Багато конкурсів проводиться в університеті, але цей конкурс викликає найбільшу зацікавленість серед студентства. Заявок дуже багато, особливо на півфінал конкурсу. Ну і ми намагаємося завжди, журі в нас таке прискіпливе, професійне і відбирає найкращих.
Традиційно до організації конкурсу активно долучилася студентська профспілка. Призи та цінні подарунки цьогоріч не оминули жодного з учасників.
Основне завдання наше, студентське, це допомогти організувати цей захід. Традиційно це хореографія і вокал. Цього року ж представлено набагато більше видів от мистецтва серед наших учасників.
Відтак кожен студент намагався вражати чимось індивідуальним. Була і гра на гітарі, і пісні з танцями, і жартівливі розповіді про себе. Одні брали оригінальністю, інші – виключно безпосередністю.
Ми дуже подружилися при підготовці з всіма учасниками цього конкурсу.
Е, Я вважаю, що цей конкурс принесе, звісно, досвід і е, багато нових вражень, тому що була атмосфера радості, всім було весело, і ми якось допомагали. Якщо в когось виникали труднощі, то ми, звісно, один одному допомагали.
Секретом успіху за лаштунками перед початком конкурсу з нами поділився студент юридичного факультету Віталій Яремчук. За підсумками журі, саме він цьогоріч став кращим серед хлопців.
Родзинка – це буде щирість, оскільки коли людина щиро подає свої почуття і емоції, людина сприймає і це читається. І тому я вважаю, що якщо людина не щира, вона лукавить, то це погано і це не виграшно точно.
А кращою студенткою Ч Н У стала майбутня економіст Катерина Фуштей. Переможці фіналу «Кращий студент Ч Н У дві тисячі дванадцять» візьмуть участь у міському змаганні, яке відбудеться уже незабаром. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Температура повітря на Буковині й надалі перевищуватиме кліматичну норму. Цього тижня хоч і дещо похолоднішало, однак, за словами синоптиків, це ще не та погода, яка характерна для листопада. Отже, на вихідні синоптики опадів не прогнозують. У суботу денна температура коливатиметься від семи до дванадцяти тепла, в неділю від дев'яти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Погода не змінить свій настрій і наступного тижня. У вівторок синоптики віщують невеликі дощі, температура дещо знизиться, втім суттєвих змін все ж не відбудеться. Таким чином, на Буковині переважає температура повітря вище на два градуси від кліматичної норми даної пори. Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на нашому сайті ей сі сі ін ю ей. Також вносьте свої пропозиції та теми для наступних сюжетів на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре!